Цього літа Вес Андерсон відкриває нову сторону зоряних воєн. Готуйтесь до перезавантаження в далекій галактиці. Неймовірні герої, галактичний звіринець чекають вас. Приєднуйтесь до команди, що кидає виклик імперії, переосмислюючи буття повстанця.
Місія – виконати крадіжку артефакту, забезпечити порятунок галактики, відшукати власне я.
Для цієї місії нам знадобляться детонатор для бластера, світловий меч, паперові літаки, запаски, R2-D2.
Галактичний звіринець – незабутня пригода в зоряних війнах, ще не бачена нами. Фільм зібрав екстравагантних акторів галактики Т. Шаламе, С. Йоханссон, Е. Нортон, Б. Мюррей, Д. Голдблюм, В. Дафо, Е. Броуді, О. Вілсон. Вау! Цього літа в кінотеатрах «Сила з вами».